Так, всім привіт! Сьогодні буду розповідати вам схему через Orange Flex, тому одразу до справи. В чому суть? Ми поповнюємо сервіс Orange Flex у гривні через AlfaBank. Оплата проходить як телекомунікаційні послуги, відповідно без овердрафту за курсом 6,40. Що нам для цього потрібно? Давайте я зразу буду малювати схему. Дивіться, нам для початку потрібно, так, пишу Orange Flex. Ой. Так. Коротше. Хай буде так. Далі. Нам потрібна карта Альфа-банку. Далі. Нам потрібен будь-який банк в Польщі, щоб зробити там рахунок. Якщо у вас є, то це круто. Так. Є. Далі, що нам потрібно? Binance. Binance. Ой. Я думаю, вам так буде краще запам'ятати. І Приватбанк. Це куди ми вже будемо виводити через P2P. Так, дивіться, що нам треба. Ми заходимо в Orange Flex, реєструємося та купуємо найдешевшу предплату за 25 злотих. Це сервіс типу eSIM, там, де вам можна купувати трафік, інтернет і так далі. Потім переходимо в преміум і підв'язуємо карту Альфа-Банка. Якщо у вас немає карти Альфа-Банка, під цим відео буде посилання, за яким ви зареєструєтесь і можете отримати 100 гривень за реєстрацію. Також ви отримаєте за кожного друга, який перейде по вашій ссылці і зареєструється. Далі поповнюєте. Там максимум поповнення на Orange Flex 35 злотих. Поповнюється моментально. Поповнюєте таким чином по 35, набиваєте 5000 злотих, що приблизно десь 32 тисячі гривень на преміум гаманці. Далі переводимо злоті на основний рахунок.
Підв'язуємо до цього сервісу нашу польську карту. Давайте я вам трішки карта банку допишу. Так. Виводите ці злоті на карту польського банку. І потім. Треба сказати, що гроші будуть виводитись приблизно 15-20 годин. Потім, коли вже гроші дійдуть на вашу польську карточку, сюди, тобто, ми з неї поповнюємо Binance. Там буде комісія, але вона невелика. Просто з польської карти поповнюємо Binance, заводимо туди злоті. І потім вже, коли ми завели злоті, конвертуємо їх в USDT і через P2P продаємо на Приват24. Або куди вам там потрібно. Дивіться, приблизно з 100К чистого профіту виходить десь 17 тисяч. Ну, щоб точніше, зараз скажу, на Альфа-банкі ліміт в 50 тисяч гривень. Тобто вам знадобиться, щоб прокрутити 100 тисяч гривень, вам знадобиться дві карти Альфа-банку. І з цієї сотки ви зможете отримати 17 тисяч профіту. Так, про карту Польщі. Дивіться, вам не треба перебувати в Польщі, вам потрібен дроп, щоб зробити карту, або якщо у вас є людина там, скористатися нею, щоб вивести туди гроші. Не обов'язково вам на себе робити, або якщо у вас хтось є там, то гаразд. Ось, і що я ще хотів сказати. Дивіться, ліміт Альфа-банку, я вже казав, 50 тисяч гривень на місяць і 20 тисяч на день. Давайте я краще напишу. Ліміт Альфа-банку 50 тисяч гривень на місяць та 20 тисяч гривень на день. Тобто вам знадобиться дві карти або більше, скільки ви можете знайти. Головне, що вам знадобиться, це Orange Flex. Я вважаю, що без проблем ви зареєструєте, і карта польського банку. Це найважливіше. Ця схема дуже докладно розписана у мене в телеграмі. Підписуйтесь на телеграм, тому що там інформація з'являється швидше, набагато швидше.
Тому треба туди підписуватись. І підписуйтесь на цей канал YouTube, ставте лайки. Вибачаюсь, якщо якісь слова путаю, я зараз переходжу на українську мову, тому не завжди можу згадати деякі слова. Тому підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на Телеграм, заходьте, дивіться цю схему, там вона дуже докладно розписана. Реєструйтеся в Альфа-Банкі за посиланням нижче. І пока!